По-перше, племінник Лесі Українки, так, це уже дивовижний сюжет, його виховання, родина, з якої він походив і в якій він був вихований, його європейськість, його освіченість і згодом теж події, які відбуваються на цих землях і в його житті, і які починають приводити теж до якихось виборів, які він робить. І ці вибори дуже суперечливі, їх можна зрозуміти, можна засуджувати. Просто дуже цікаво, я не можу цього зрозуміти, бо, на мою думку, Юрій Косач є одним з найяскравіших і якихось наймогутніших українських письменників у всій історії української літератури. Але якимось чином він не настільки поцінований.